Ну що ж, друзі, всім привіт. Значить, вмощуйтесь позручніше, наливайте чайок, кофійок. Буде <clears throat> історія про те, як я купив, в кого купив, через кого купив і за скільки купив даного трактора. Бажаю всім приємного перегляду і дивимося. Як уже всі зрозуміли <clears throat> з попереднього відео, що трактор не новий, трактор беушний, трактор 2024 року. Трактора напрацювання <clears throat> 300 мотогодин. І трактор Колі Дученка. А саме замітили, я даю 100% по переробці повітряного фільтра. Саме по оцій гофрі. Ну що ж, почнімо з того, <clears throat> як я купив цей трактор. Я з Колею Дученком. Привіт тобі, до речі. Можна сказати, в дуже хороших таких відносинах телефонних. Він мені <clears throat> допомагав, в нього також був шифенг. До речі, на каналі в нього також все є. По його відео, з його консультаціями, з усім також робив собі повний привід на Шифенг 240. Ну і з тих пір ми почали <clears throat> з ним так спілкуватися. Час від часу ми передзвонимося. І от в один прекрасний такий, ну не знаю, ну воно так просто, знаєте, ну, скоріш за все, воно просто так треба. Ну от конкретно даже геть в покупці цього трактора. Ну, зійшлися десь там на небі, на місяці ці зірки, хмари, гори. Ну, розумієте, зараз ви поймете чому. Значить, <clears throat> подзвонив я до Колі. Я не пам'ятаю, по-моєму, з питанням щось там зв'язано з шифінгом. А перед цим за пару днів, чи ну, десь, скажімо так, за тиждень він був викинув відео, що не сказав, що трактора продає, а вже в нього були зняті номерні знаки.
Ну так, слово за слово, слово за слово. І <clears throat> щось кажу, та теж в планах, кажу, щось купити. На кабінника в мене коштів, ну, в мене і в нашої сім'ї коштів не вистачає, тому що кабінник зараз, ну, щонайменше, це 10 тисяч доларів. О. А щось на таке, як без кабіни, то, в принципі, 40-ка, 50-ка, ну, ще наш сімейний бюджет, ну, ще витягує. О. Так поговорили, поговорили. <clears throat> Коля каже: А що ти плануєш, каже, брати? Ну, кажу, розглядав там Terraforce і розглядав ДМТЗ. Новішого зразка вже. В принципі, на наші кошти це був якраз саме, ну, наголошую ще, що без кабінника. А він каже, що <clears throat> каже, <clears throat> вибачаю за кашель, каже, що я думаю, каже, що ти поняв вже, що я буду продавати трактора. Каже: а що ж ти будеш продавати? Ну, типа, новий трактор, я буду купувати собі трактора на тих самих 40 кінських сил, тільки що вже з кондиціонером, на ширшій гумі і вже, ну, з нової партії, з нового завозу. Там вже йде міст, трошки передній 50-шний, ширший, задні колеса. Тут 11,2 на 24, да, на 24, а там 12, ну, з чимось там, 12,3 на 24. Тобто, о. Кажу, а цей? Він каже, в принципі, <clears throat> чи, ну, щось за цей трактор. Так, кажу, на кабінник, це кажу, ну, саме на цей скаут, кажу, на кабінник, ну, нема грошей. А я: на яку ти суму розрахуєш? Ну, кажу, 7 тисяч, кажу, в мене потолок, все. 7 тисяч доларів. Каже, давай я тобі дам номер Дмитра з Агрошопу. Я в них купував цей трактор. І каже, можеш переговорити, спитати мій номер телефону. Я <clears throat> передзвонив до Дмитра. Так і так, добрий день. Дмитро, у нього також є свій канал Дмитро Агрошоп. Вам також привіт. Дякую за співпрацю. Це, <clears throat> ну, зараз скажуть, що там відпрацьовування коштів. Ні, друзі, це не відпрацьовування, просто, ну, пішли дуже і дуже на, ну, так скажемо, на зустріч клієнту, тобто мені. Я не якийсь там супер-пупер, мега розкручений блогер, що там з сотнею тисячною аудиторією, що мені могли там, типа, ну, зробити таку знижку. Ні, просто я рахую так, що, ну, це все діло по-людськи. Ну, то ж вернемося до цього. Кажу, <clears throat> так і так, що я хотів би придбати Колі Дученка трактор. О.
Він каже: ну, в принципі, ми ще на торги не виставляли, тому що ми маємо його забрати до себе на площадку, провести йому повністю все ТО, і потім виставити його на продаж з площадки. Ну, то кажу, то давайте я вже буду у вас першим клієнтом. Але кажу, в мене, ну, а що по ціні? Плюс-мінус. Він каже, я не знаю, потрібно переговорити з директором фірми. О. Ну, каже, якщо можна, переговоріть, знайте ціну, потім мені наберете. Кажу, ну, в мене, кажу, є 7 тисяч доларів, кажу, просто все. Ну, от і то. Ну, більш фізично нема де їх, кажу, взяти. А, якщо, кажу, за 7 тисяч доларів, кажу, продасте трактора, то, кажу, це, ну, буде дуже-дуже, кажу, чудово, що. Каже, хорошо, як я переговорю, я, каже, знаю, <clears throat> потім вас наберу. Правда, Дмитро набрав на наступний день чи через день. О, каже, да, я поговорив з директором, директор згодний вам продати трактора Колі Дученка за 7 тисяч доларів. Поговорив я з Дмитром. Дмитро потім каже, я вам дам номер людини, менеджера чи продавця, який буде в подальшому з вами займатися, ну, тобто з оформлення документів. <clears throat> Дали номер Андрія. Ну і в подальшому ми з <clears throat> Андрієм, так скажем, вели подальшу співпрацю в плані документації <clears throat> і всього остального. Значить, ще мають прийти документи для того, щоб поставити трактор на облік. Так от бачите, друзі, все якось в житті отак. Ну, <clears throat> потрібно було саме в той день, саме в той час просто набрати Колю Дученка і, так скажем, в потрібний час потрібну людину. І от на сьогоднішній день маємо трактора ТЮ 404C. Кажу, як привезете йому новий трактор, а цей трактор, кажу, можете зразу за походом із Житомира чи з Житомирської області везти її, кажу, в Черкаську область. А, щоб не ганяти цих лафет, тому що <clears throat> Дмитро каже, що з водіями проблема. Ну, доставки певним чином можуть затримуватися. І це не тільки у вас. Ну, кажу, добре. Переговорили, каже, що ні. Ми забираємо трактор назад на сервіс. На сервісі ми його обслуговуємо, міняємо масла, дивимося, і потім вже з площадки вам відправляємо даний трактор. Купував я у фірмі Garden Shop.
В магазині, верніше, Garden Shop. Магазин є офіційним представником компанії Scout, що <clears throat> цим самим дає гарантію на трактора і технічне обслуговування трактора. Чекав я на трактор більше як 2 неділі. Позавчора передзвонили, сказали, чи ну, покупка трактора в силі, чи, можливо, я передумав, так як, ну, пройшло дуже, дуже багато часу. Кажу, все в силі. Привозьте. Ну, то каже, ми у суботу вечором грузимося і в неділю зранку ми у вас. Якщо влаштовує вас, щоб зранку, то коли прийдете, тоді прийдете. Прийдете в 2 години ночі, прийдете в 3, прийдете в 4. Ну, приїхали, <clears throat> привезли в 4 часа ранку. Всі вже бачили. Розвантажили благополучно, все перепровірив я. Ну, все класно. Так що, якось так. Ну що ж, дякую, хто додивився до кінця. Слідкуємо далі за каналом і за розвитком уже нової техніки, а саме Scout TU 404. Ще на нього буде оранка в цьому сезоні, тому як ще приблизно йому ще десь, ну, гектар, можна сказати, я спеціально лишив, щоб попробувати його в оранці. Ну, поки що з плугом 2 по 27, той, що тягав шефеня, але <clears throat> на перспективу я планую вже зробити йому 2 по 30. Є в мене корпуса вже, я підпарував там одного. Ну, я думаю, що хто буде слідкувати за каналом, той все <clears throat> буде бачити подальший розвиток в цій справі. Так що, друзі, дякую ще раз, хто додивився до кінця. Підписуємося на канал, ставимо отаку вподобаєчку. Мені приємно, вам, думаю, не тяжко. І до нових, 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 нових відео. Так що, всім пока.